Віра Паронова, зустріч з нетерпінням я чекаю нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно, Ще ніхто його не бачив, та оліжечка дитячі. Він кладе під подушки, подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго, довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати, Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.